Ну як вам премія Кудрицького у сорок мільйонів? <laughs> Я другого і не очікував, але мені якось, знаєте, за те, що людей у дурні шиють. Наша влада, вона як жила, так і продовжує жити. Своїм життям, окремим. І при Порошенку, і при Зеленському нічого не міняється. Зеленський звільняє людину. Звільняє за що? Що вона гарно працювала? Ні. Мабуть, погано працювала. Або крала багато. І дає йому можливість написати за власним бажанням і забрати премію у сорок мільйонів гривень. За, за, за які заслуги? Премії під час військового стану скасовані. Це державні гроші. Хто йому дозволив узяти премію у сорок мільйонів? Ще раз повторюю, це не маленькі гроші. Так, це не сорок мільйонів доларів, які Укрнафта собі виписала. Але, як казав той класик, батя, я стараюсь. <laughs> Злодій на злодію. І злодієм поганяє. От така характеристика нашої владі. Слава Україні!